У Чернівцях два мікроавтобуси не розминулися на перехресті. Унаслідок сильного удару обидві автівки відкинуло одну від одної приблизно на 40 метрів. Машини понівечені, постраждалих та загиблих немає. На місці події була і наша кореспондентка Марина Чорней.
Понеділок, 10 ранку. На розі вулиць Південно-Кільцевої та Головної знову трапилося ДТП. Цього разу тут не розминулося два автобуси «Віто».
Наш робітник, слюсар Влад, їхав, повертав наліво з Головної. Він поїхав на зелене світло, почекав, поки пройдуть всі зустрічні машини, і почав завершати свої маневри. В цей час вже розпочався рух по Південно-Кільцевій. Тобто машини вже тронулись, там був явно червоне світло було.
У цей момент з боку села Коровії інший автобус на великій швидкості врізався в авто Владислава Слюсара, розповідає очевидець. У результаті зіткнення машини відкинуло в різні боки. Розбиті задні двері, відірване колесо, понівечений лівий бік. Авто занесло на узбіччя. За словами очевидців, від серйозних травм водія «Мерседеса Віто» 110-го врятувала подушка безпеки. Розбитий передній лівий бік, розтрощене лобове скло, відірване колесо, а машину відкинуло на декілька десятків метрів по вулиці Головній. Такі наслідки зіткнення для «Мерседеса Віто» 111-го. Обидва водії не постраждали, зазначають правоохоронці.
Буде проводитися перевірка по даному факту. Будемо встановлювати, зараз будемо опитувати водіїв, свідків. При необхідності проведемо автотехнічне дослідження, щоб встановити факт даного ДТП.
Жителі цього мікрорайону скаржаться, це перехрестя злочасне. Аварії тут стаються ледь не щодня. Кажуть, світлофори та пішохідні переходи для любителів швидкості не перешкода. Припускають, допомогти може хіба що постійне чергування дорожнього патруля.
Летять і звідти, і звідти. Світофор, не світофор, це кошмар якийсь. Тут взагалі. І боїмося, що дітей пускати. Одного разу тролейбус наїхав, жінка переходила з коляскою, отам, розумієте, прямо на ноги колеса пішли жінці.
Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.